Вам всім забороняли думати про себе. Вам завжди в дитинстві говорили, що треба думати про інших, а на себе треба наплювати. Вас так навчали, що егоїзм – це є погана риса характеру. І вам це вдовбили, і у вас програма сидить. І як тільки ви про себе почнете думати, у вас зразу буде почуття провини. Ах, я ж така скотина, про себе подумав, егоїстична тварь така, да, мені треба про інших було думати. Коли ви про себе думаєте, світ навколо вас міняється. Оточення міняється, відношення міняється. Ви стаєте щасливішою, тому що ви на кінець-то про себе почали дбати. Вас ніхто ж не розуміє про ваш стан. У вас панічна атака і тривога, депресія, вам говорять, візьми собі в ру-, візьми себе в руки. Вам всім говорять, не бери дурного до голови. Іди попрацюй, іди погуляй, все, що хочеш, бо ніхто вам не вірить, ніхто вас не розуміє, тому що всім наплювати на вас. Ніхто вас не розуміє. Вам треба думати про себе, як собі допомогти.